Росіяни не шкодують ні людей, ні боєприпасів. Навіть своїх солдатів вони називають одноразовими, тобто вояками на одну атаку. А в наших воїнів є те, чого немає у ворогів – стійкість духу, бажання захистити своїх дітей. Так воює «Червона калина», штурмова бригада Нацгвардії. Вони на передовій з чотирнадцятого року. Що відтоді змінилося, розповідає один із бійців підрозділу.
Я вам скажу, взагалі Донецька, Луганська область – це дуже критичний напрям. І е, нам, ну, тут дуже тяжко. Невероятно тяжко. Просто це як починалося з Сєвєродонецька, е, були стягнуті огромні просто сили кацапів, і на таку, ну, просто нас було в три, в чотири, в п'ять разів менше. Зараз ситуація та ж сама. Я так розумію, що зараз сценарій той самий, ми просто відтягуємо на себе більшу силу кількості і кількість противників.
Юрій – боєць штурмової бригади Нацгвардії «Червона калина», тієї самої, воїни якої ще в дві тисячі чотирнадцятому чинили опір сепаратистам біля Харківської адміністрації, прийняли перший бій під Слов'янськом та билися у Дебальцевому. З лютого двадцять другого вони розбили ворога під Бузовою, зупиняли окупантів біля Житомирської траси, тримали оборону Сєвєродонецька та Лисичанська, звільняли Білогорівку. Юрій розповідає свої спостереження, як ворог нині змінив свою тактику.
Ну, то, що я бачу, це те, що вони не робили так раніше. Це ці м'ясні волни їхні, це по п'ятнадцять, по двадцять чоловік, по, там, буває по п'ятдесят. Вони йдуть просто в безсмислені, в безсмислені атаки на наші позиції. Хапають, звісно, потім вони там стараються якось своїх ранених волокти. Ну, тобто вони зараз застосовують своїх людей просто як пушечне м'ясо. Тобто тоді вони застосовували в основному артилерію, танки, а зараз це просто безсмислені штурми. Зараз це просто кучі м'яса, які йдуть їм просто... Ну, ми знаємо просто, що вони їх так само називають одноразки, і це не шутка. І ці одноразки от зараз забігають до наших позицій і стараються щось взяти.
Росіяни не шкодують ні живої сили, ні залізної, каже боєць.
Ну, на нашому напрямку поки от, оті м'ясні всі волни, наші пацани їх просто розвалювали. Да? В кацапів багато снарядів, вони їх не жаліють, багато танків, танків вони їх також не жаліють.
Юрій пригадує випадок, коли марно надіявся, що ворог притримає боєприпаси.
І ми залишилися двоє на позиціях, і це от ми бігали просто сімсот метрів туди-сюди півтора часа. Я просто йому сказав, що можливо в них закінчаться снаряди, і їм буде жалко на нас двох тратити таку кількість. Але після того, як ми побігли півтора часа, над нами просто літав орлан, тобто, ну, ми відбігаємо в праву сторону, вони стріляють, вони попадають в праву сторону. Нас аж почало закидати землею, бо ми були ближче і ближче.
І просто мені десант говорить, що Юра каже, я просто вже не видержу бігати. Там момент ми зловили, коли Орлан просто улетів. Ми вискочили з окопа і перебігли в одну посадку, там знайшли ярок, в другу посадку, там знайшли ярок. І отак от ми просто відкотилися.
Не поділяє нацгвардієць насмішок, особливо у тилу, про те, що росіяни воюють на застарілій техніці. Навіть така, що поросла мохом та іржею, каже, вона становить небезпеку для наших воїнів.
Танки не завжди застосовуються в дуелях проти танків. Танки можуть бути як, ну, застосовуватися як артилерія малого радіусу, як це роблять кацапи. Тобто їхня ефективність безперечна, танк є танк. Навіть е, сміюся там, що вони шістдесят двойки е, розконсервовують. Але ж я ж кажу, танк є танк. Вони не обов'язково його застосовувати проти інших танків. Та, можливо, в дуелі там Леопард А два, звісно, або Абрамс. Він розвалить кацапські танки, але смисл в тому, що вони їх так практично не застосовують. Вони застосовують їх для штурмів позицій, вони застосовують їх як вогневі точки. Тому танк є танк. Будь-яка допомога, це зараз вона критично необхідна. Зараз якраз такий час просто, що, що техніки нам треба багато і снарядів так само треба багато.
Бійці передової чекають на підготовлену зміну, яка з новими силами та завзяттям триматиме фронт.
Бойову підготовку кожного бійця потрібно, ну, тримати хоча б на тому рівні, який у нас зараз був. Людьми треба займатися, і перед тим, як їх сюди відправляти, вони повинні знати хоча б порядки дій, ну, що їм робити, бойові порядки, тактику, орієнтуватися на місцевості.
Юрій впевнений, війна торкнеться кожного, і чоловікам більш гідно протистояти ворогові, аніж ховатись від повісток.
Ну да, тут тяжело, з одної сторони. Але в нас нам допомагає наша підготовка і нам допомагає наш дух. Ну, я гадаю так, що ті, хто знають історію і розуміють її, вони вже давно тут, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь. І все, всі ці уроки історії потрібно робити один висновок. Якщо ти не захищаєш свою країну, якщо ти сидиш і чекаєш з моря погоди, то рано чи пізно до тебе прийдуть е, люди, які називають себе визволителями, і освободять тебе від твого імущества і від твоїх дітей. Я не можу зрозуміти чоловіка здорового, е, міцного, який просто ховається там десь. Треба змінити щось в собі, зрозуміти, задля чого це робиться. Е, треба просто стати чоловіком.
Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.